Кожному. Я звертатиму прямо вашу увагу на от якісь нюанси. Але дивіться, які е, є нюанси у, у мові російськомовних людей, які перейшли на українську. Ну, по-перше, це підкорочування звучання голосних. Що це таке? Розказати? Дивіться. Ви знаєте, що це, але може просто я покажу. Ти дивиш мене, Лів, мене ми немов би не говорили. Або, наприклад, я згодна з тобою, Ган. Гана, розумієте? І часто люди, або ти мене двуш. Скорочуємо звучання, вивалюються голосні. Ну це треба, щоб ви поговорили, почитали, я вас послухала. Тому, коли ви читаєте текст, звертайте увагу на вимову голосних звуків, щоб вони нікуди у вас не вивалювалися. Вони всі мають лишатися на місці. Ще одна така розповсюджена помилка – це вимова йотованих. О! Сьогодні дівчинка каже, а, я вправно володію, прости мені, сонце, артикуляцією, я кажу ні, артикуляцією. Почули, так? Артикуляцією, дикцією і пішли-поїхали. Вимовляємо ці звуки, заходимо на вимову йотованих голосних через звук й, йот. Дикцією, її зі звуку й. Це така дуже розповсюджена, особливо дуже теж було таке, що я володію українською мовою. Говорю, добрий день. Чутно, що там ми близько, орфоепія геть не, не, не українська, українською мовою. Але це не має звучати так, знаєте, не мов би ви оце старались, чекали і вимовили. Ну, тобто це має все одно природно звучати, бо неприродне звучання, воно, ну, відбиває бажання. Це друга. Третя. Шиплячі. Шичи, чи. Чи ти мене кохаєш, що ти мені скажеш? Чи ти мене кохаєш, що ти мені скажеш? Не борщ, не дощ, а борщ, дощ. Зрозуміли? І ще буває таке, що коли біля шиплячих у нас стоять голосні звуки, наприклад, відкриті А, Е, И, а ми робимо м'якші, не такі звуки. Наприклад, ченчик, а ми кажемо ченчик. Почули, зрозуміли, так? Або, наприклад, коли у нас там стоїть, е, Боже мій, думай, Віка, там Е, а ми робимо Є в звучанні. Зрозуміли? Цього не може бути. Це про шиплячі. Йдемо далі. Фикання. О! Тільки О. О або В. Ну, на крайняк. Більше ні. Зрозуміли? Зустрів, прилетів, дівчата, оливки. Зрозуміли? Я розумію, що ну, не хочеться такого звучання. Я даю щось середнє, коли я озвучую, але в мене воно виходить природно, я не вимагаю від цього, ну, в мене немає такого, що ага, зараз буде оливки. Приготувались оливки! І вийшло. І вийшло неприродно, некрасиво, погано, зрозуміли? Тому практикуємо, губи ставимо на У, а кажемо В. Зрозуміли? Але я люблю людський варіант, як я кажу, оливки, дівчата, чуєте, як я кажу? Я не кажу У.
І ще, ще одна з розповсюджених помилок. Що, що, що?
Кажу, ми чуємо, але ж як нам це використати?
Ну, от зараз будемо, це, це треба, це ще важливо знати. Бо буває, що читаєш, дивіться, важливий який момент. Якщо ви, ну от Віка сказала, вона молодець, а що мені з того, правильно виходить? Дивіться, ви маєте, привіт, зробити ще самостійну роботу. Добрий вечір. Дивіться, яку самостійну роботу? Ви себе записали і ви себе послухали. Чи чуєте ви свої помилки? Бо буває таке, що я прискіпуюся, там у нас йде запис, а студентка не розуміє, що я від неї хочу. Чуєте? Хочу. Що? Не що хочу, м? А хочу що? Йдемо далі. Е, В Ф сказала чергування у В. Я дуже люблю говорити про це чергування, чомусь немає на цьому уваги. Чи можна замінювати У на В? Можна, якщо біля В не стоїть голосний звук. Якщо це Віка, то вона буде Віка, а не Віка. Зрозуміли? Боже борони. А якщо це буде без голосного, уперше, або, наприклад, це якщо стоїть як сполучник У або В, прийменник, наприклад, я приїхала у Київ. Як краще сказати? Зручніше у сказати, комусь зручніше ви сказати. Можна поміняти одне на інше, та легенько, щоб ви просто це знали. А, і ще, не має бути у ви звучання нездорового. Оце зараз я вам прямо постараюся прочитати. Господи, прости мене грішну, тут нічого такого не трапляється. Зараз. М-м, нема таких слів. От дивіться, коли, наприклад, ві-ве-ва, а ви читаєте ві-ве-ва. Ні. І якщо вас так хтось навчає, знайте, що то неправильно. Не має бути крайнощів. Боже борони. Чуєте, крайнощів, не крайнощів, а крайнощів. Я чому так на цьому, ну, звертаю увагу, тому що українська мова в плані вимови від росіянської відрізняється геть чисто. Орфоепія у нас інакша. Так, йдемо далі. А, тепер дійшли ми до звуку К. Теж розповсюджена помилка, отут, може, і знайду щось. Наприклад, м-м. А, наприклад, коли у нас біля звуку К стоять тверді голосні. Ну, які? Ну, якщо це буде А, то вона й буде каблучка. Ви ж не скажете каб... каблучка, не скажете, не скажете. А якщо, наприклад, там буде Е або И, наприклад, кишеня, кисіль, як ви скажете, є, ну, всі переважно говорять по-людськи, але в житті ми пом'якшуємо, чесно. Якщо ви за собою послідкуєте, ви скажете кишеня, кисіль, скільки часу. Зрозуміли? От прямо, ну, залізобетонно. Ми так не... Але треба, от немов би у вас пряма спина. Скільки? Послідкуйте за собою в побуті. У вас є у побуті, у побутовому мовленні оці, ну, обмовки такі? Вони є чи нема?
Повно. Ну, треба просто себе, е, ну як, привчати, тому що стаєте до мікрофону, а язик просто в шоці. Його бідного паралізує, тому що в нього звички такої не було. Ще запам'ятали, про ки сказала, не таке, таке. Почули, зрозуміли, так, в чому нюанс? Тому оці дикційні вправи кі, ке, ка, ко, ку, ки. Вимовляємо і прямо слідкуємо. А ще вимова звуку Т. О, це ще одна така болюча тема. Тому що Т в українській мові, воно утворюється обниз. От прямо язичок покладіть такою лопаткою на низ і скажіть Т. Т. Так. А якщо обверх і скажіть Т, Т, Т. Чуєте, він немов би такий т-ц. І часто от приходять, наприклад, починають записуватися і виходить життя. Там не знаю, які там ще слова сти. Ну, ци не кажуть, ну там, де вони в кінці слова кажуть, життя і ще щось не може бути. Життя. Це ще один момент. Утворення звуку Т. Не цато, а тато. Так? А потім звучання подвоєних приголоснів. О, сьогодні втомилась виправляти. Подвоєні приголосні. Не навчання, рівняння, життя, навчання, рівняння, життя. Ще е, найболючіше питання з вимови – це асиміляція. Шся, шся. Та ся у нас. А ще ж у нас є звуки ж, с, ж, ш. І вони теж там асимілюються. І зараз ми з вами будемо вичитувати тексти, щоб ви могли все це на практиці запам'ятати. Я вам радила би як робити. От берете прямо ручку і пишете «ся». Як одна студентка каже, так а тут ж «ся» написано. Кажу, так написано правильно. А вимовляти. Тому коли кажуть про українську мову «добрий вечір», все гаразд. Тому, коли кажуть, що українська мова як пишеться, так і вимовляється, знайте, люди брешуть або мови не знають, то неправда. Так, зараз починаємо з вами тренуватися.